Друзі, всім доброго, придоброго ранку. Подивіться, як сьогодні в нас гарно на дворі. Світе ярке таке сонечко. Прямо аж настрій. А в мене ось на заборі висять коврики, бо це з чоловіком справляли воду. Вона як шуронула і облила нас <laughs> з чоловіком. І всі коврики, все залило. Так, кексик снідає. Коровки теж вже дала сіна. Подивіться, яка гарна стоїть абрикоса. Вся в цвіту. Може, сьогодні політають хоч бджілки. Але, друзі, з неділю у нас заморозки. Дуже шкода, що це все в нас пропаде. Померзнуть абрикоси. Дивіться, як гарно в мене все квітне. Квітнуть цвіточки в полісаднику. Ось розцвів гіацинт, красунчик який. І сиреневий щось на, мал... на маленькій ножці. Не вирос, але розцвів уже. А розовий воно ще і ще один цвіточок лізе знизу поменше. А цей, дивіться, який гарненький. Ой, немає як нахилитися його понюхати. Вони так пахнуть. Все таке гарне. Піони пішли рости. Ось дивіться. Піончики мої, це розові, це ось бордовий, там білий з краю. Лілії пішли рости. В общем, все квітне. Все квітне. А на тій абрикосі нема нічого. Стоїть, вона, видно, пропала. Не знаю. Черешенка скоро вже геть-геть от розпуститься, але хоч би вона не розпустилася ще поки, поки холодно. Ой, ну, в общем, такі, друзі, справи. Розочки мої щось. А ні, воно щось вже пускають листочки знизу. І розочки відходять. В общем, все потихоньку оживає. Так що, друзі, такі справи. Сьогодні дуже гарний день. Не знаю, може будемо картоплю витягувати. Попросю чоловіка, він мені витягне, а сам хай йде з водою. Вчора нам В общем, поварили там сваркою. Я вам казала, воду. Не знаю, сьогодні буде чоловік справляти, ну, складати його до кучі. А чи вийде у нас що? А як не вийде, то треба, друзі, купляти нову станцію. Там ви писали мені за е, електронне отого. Ну, чоловік сказав, що у нас не підходить, бо в нас під землею є утечка води. От. Та й не знаю. Хай, в общем, сам розбирається. Я в ньому не розбираюся. Петушок співає, пташки співають. Ну так гарно, друзі, на дворі. Прямо аж душа радіє зранку. Сьогодні трошки прохолодніше. Вісім тільки градусів. Ось, дивіться, яка в нього мода вилізе на душник. І співає. Вище всіх наш красунчик, да? Петя, вище всіх. Да, і ось, бачите, хазяїн, хазяїн. Десять курочок його. Отак, отак, молодець. Вчора вони знесли мені чотири яйця. Так що я їх випускаю попастися на двір, туди, на город. Але вчора вони в мене втекли. Назад почала заганяти, треба тільки вдвох. Бо вони... Ой, не дає балакати. Іду в одну сторону, а вони втекли туди до гною. Ну, що ти зробиш, до навозу. От. Ще поки на городі такого нічого немає. Та я й пішла додому. Вони пошваювали, пошваювали та й прибігли. <laughs> Хочеться їм на травку, звісно, я понімаю, розумію їх. Водичку п'ють, хай зерничко клюють. Все добре, друзі. Дуже гарно на дворі. Ой. В общем, весна є весна. Душа просто радіє, коли це сонечко, коли хочеться прямо, не знаю, літати. <laughs> Не знаю, як вам, мені оце так. У мене завжди, як сонечко, такий настрій. І не хочеться, щоб його хтось і псував. Такі справи. Ну, добре, друзі, будемо працювати. А зараз я йду гріти сніданочок. Ласунька наша вже теж їсть сінце. Так що такі справи, друзі.
Пташки на горіха повисідають і виспівують, виспівують. Ай, а там, друзі, ото в садочку за городом кожен вечір якась така пташка, ну так красиво співає. Не соловей, бо ще солов'ю рано співати. Але до того витьохкає якась пташка. Я ось в якийсь вечір, може і сьогодні, якщо не забуду і буде мені як, я вам попробую е, засняти. <laughs> От. Ну, добре, друзі, пішла я у кухню. Друзі, сьогодні просто замечательний день. Пчоли, бджіли так гудуть на абрикосі. Прямо страшне. Радуються, що їм є нектарчику де взяти. А я ось перебираю картоплю на посадку наконець-то сьогодні. День просто суперовий. І зараз вам ще покажу. Воно, дивіться, хто виглядає з-за сіняка. Ласунь! Вона пасеться. Ласунюшка приймає сонячні ванни, да? Дід її вивів на травку. В общем, радується вона. Город уже висох, можна садити. Не знаю, може під вечір щось і посію. Але слідуючий тиждень, оце ж буде вербна неділя, буде дуже-дуже холодний. Не знаю. Ну, можна посіяти з землі, то нічого не буде йому. Але з другої сторони, а для чого? Буде тепліше і будемо сіяти, да? Да? Диви, як вона воздух нюхає. І вже куча воно мух літає, мошки всякі різні. Трошки постоять та й заженем в сарай, бо ще обкусають ті мушки. Бо зараз вони страшні, вони ж голодні. Да, ласуня? От, а ну, а в садочку поки що квітне алича, абрикоси. Так що такі справи. Друзья, сижу на картошке. Ви представляєте, перебрала сьогодні картошку посадкову. Оце ж такий у нас був урожай в прошлому році. Восемь відер всього-навсього картошки посадкової. Ну, це у нас. Там ще у бабусі в погребі завтра пойду перебирати. Це я сижу в коридорчике на картошке. Ой, ну все равно.
А два відра, воно п'ятнадцятилітрових, е, плохой перебрала картошки, геть погана картошка, друзі. Не знаю, що буде в цьому році, але також обіцяють геть погану погоду, жару, спеку, не знаю, що буде. А в нас сьогодні коровку вигнали, от, там я вам показувала на пасовище за сінником. І ми ж не дивилися, ні, поглядали, вона пасеться собі. Боже, я тоді пішла, понесла їй буряка з дертю, а в неї мошкара покусала все вим'я. Та ми бігом її в сарай, та я мазала її е, гелем от, кама, ну, от комарів оцим, от мошкари. Не знаю, тепер красні п'ятнушка, може, пройдуть. Дочка каже, мам, потім ще завтра, каже, ще трошки помажеш. Ужас. Чоловік розстроєний, я розстроєна. Ну, ну, думаю, що все обійдеться, дай Бог. Я не знаю, що з кожним роком все важче і важче тримати цих корів. Всякої гадості розводиться, всякі мухи, комарі. Це жахіття, друзі, це просто жахіття. Так, а я наготовила дров, чоловік пішов до бабусі, може, змеле там трошки дерті. Зараз уже вечір. Кекс! Бігають собачки, і він от, ну ти подиви, не дає балакать. От, і цей. Вчора ми варили тушонку, знову нам приносили. Ну, в общем, оце так, цілими днями. Цілими днями щось працюємо, щось десь торохкотіло. От. Ну, в общем, такі справи, друзі. Так що сьогодні отакий у нас був день. На дворі погода сьогодні просто шепче. Аж не віриться, що через день буде холодно. Завтра дочка сказала, що буде ще тепло. Та хочемо ранню картошечку, ту, що сват нам дав. Завтра піти там у бабусі будемо перебирати картошку посадкову. Та посадимо ту картошку ранню та досіємо траву, бо ми купили там трохи трави, де не вистачило нам люцерки. Та досіємо. Бо ми там досіяли, це ж, я ж вам казала, ячменем отім він взяв, що два года в нас, два роки в нас вже лежить. А він дома воно й не поключився. Він його замочив, хотіли ж, кажуть, що кури хорошо несуться, пророщений ячмінь давати. А він навіть, друзі, й не поключився. Отакі справи. Ну, сьогодні вони молодці. Сьогодні вони мені знесли п'ять яєчок, так що несуть, уже назбиралось у холодильнику.
Ми ж так не споживаємо, ну, по одній в день. Ну, от сили, якщо там нема нічого смачненького, можу по дві зварити. А так? Ну, добре, пішла я далі <laughs> працювати. Думаю, е, хоч спокійно чоловік поїхав до бабусі, а я хоч спокійно до вас вийду, щось порозповідаю. Забула, ще вернулася до вас, забула вам сказати, що воду так ми і не зробили. В общем, вчора це ж е, ну, знайомий поварив нам, а воно все одно капає там десь. Не знаю. Чоловік мучився сьогодні, мучився, вирізав всякі різні прокладки. Не знаю, що там він. Я туди не дуже вникаю, бо не, як сказати, не моя парафія, а він, в общем, довбався сьогодні цілий день. Каже, як воно мене задовбало. А я кажу, ну що ж, давай будемо, може, купляти нову станцію. Та й не знаю, до чого ми дійдемо. Уже більше тижня я без води нормально. Так воно мені вже аж надоїло, страшне. Знаєте, як до хорошого привикнеш, а тоді <laughs> не можеш, ем, посуду мию в миски, нагріваю води. Ну, в общем, друзі, якось так. Ну, це поки що посуда, а як почнуться бутильки, мені ж треба, щоб була вода, та і унітази, і все. Ну як це, а купатися як? Мучаємося. Ну, в общем, якось так. Друзі, я вийшла доуправлятися. От. Закрию ж зараз курей, вони вже посідали, бо були втікли. Да, дівчата і хлопці? Хе-хе. Ви всі тут? Ну, вроді всі. Так, закрила. Щось воно так горить, друзі. Там не знаю, що це таке. Хіба так хтось, не знаю, як ті люди оце палять. Не бояться нічого. Мене Вадим страшне боїться щось палити. Дивіться, який дим, дим вале. А я топлю в хаті та вийшла трошки доуправлятися, бо Вадим прийшов, каже, закрий, каже, курей піди. А трошки протоплюємо, потрошки кидаємо, щоб було в хаті комфортно. Травичка така зелена вже. Сьогодні якось нема, не співають пташки в садку. А я думаю, піду вийду, вам познімаю, як співають пташки. Десь отак далеко чуть, а тут в садку сьогодні щось немає. Ні, щось воно підспівує. <laughs> Не знаю, чи вам чуть. Навірно, не чуть.
І до сих пор воно летить якісь, як неначе чи солому де палять, воно летить, падає. Сьогодні у нас весь двір був чорний, налетіло. Чи очерет горить. <clears throat> Палять очерета в нас, оце як запалять, пожарка летить, тоді кричить. Ну, щось сильно там горить. Не знаю, що то горить. А, співають пташки. Співають то голуби, то воно якісь літ. Так що, друзі, на дворі так гарно, хорошо. Сьогодні сусіди приїхали вокруг городу, кругом два рази пройшла сівалка, щось посіяли, а середину будуть, мабуть, знову садити. Вони в тому році так зробили, кругом обсіяли, а всередині садили тоді картоплю. От, та й хто знає, може і цей рік так само зробили. Це в цьому ось, де летить, же щось вже десь горить. І аж сюди до нас долітає, воно летять. Вам не видно, звісно. Ось все опускається геть. Ось все летять, ось, бачите? Прямо повно летить. Як ото кукурузу по осені бувало спалюємо і летять кругом такі ошмьотки горіли, так і це. Хто зна де горить, а летить аж сюди. І вітру ж немає, друзі. Оце так розлітається. Так, ну добре, трошки з вами поспілкувалася. Сусіди воно сьогодні вже картошку, мабуть, садили. Ну, а ми завтра ранню вкинемо. Так мені жалко було обламувати росточки такі товстенькі на ранній. Завтра я вам покажу. От, бо ту я свою пообламувала росточки, там такі тоненькі, та положили в коридорі, щоб проростало. Ще ні одного року, друзі, в нас так не було, щоб було це так мало посадкової картоплі. Бувало, ще й продавали. А це щось цей рік. Це ж, друзі, кругом оце ж залізо. Кругом повно його. І тут ось склад, це все з желізо з нашого ларька, що ми на базарі торгували. Ми ж його розрізали, я його я розповідала, там хто був раніше зі мною, все ми е, цей. Судилася в суді з хазяїном базарю та отсидила свій ларьок. І так як ціляком ми його забрати не могли, то ми його Розрізали повністю. Та так воно оце в нас і лежить у дворі кругом. Те желізо з того ларька. Я ось йду до аличі, хочу вам показати, як в дворі в нас квітне алича. Ось, друзі. Але вона гидка, ця алича. Вона якась така жилява, негодна. Це вона по- з падалішньої сливи. І я її підрубую, підрубую, а чоловік каже, хай квітне. Ну, хай квітне. Я все одно, вона все розростається, це ж вона буде ого-го, яка огромна. Все одно трошки її на той год ще підпиляю. От. Якби ж вона була хороша, а так, звісно, гарно, як цвітет. Ну, запаху, друзі, немає, не пахне. А квіточки, звісно, гарні. Дуже гарні, красиві. Все дуже гарне. Принесла я цей, друзі, лоток, що чоловік пророщував їм. Воно геть не поключилося, не проросло. От. Воно коробочки в них тут є. Завтра понасипаю в коробочки. Але ж зараз сухо, то я її кидаю і так на поле. От. Зараз у нас нема тут їх ні какашок, нічого, як писала там одна жіночка. Я розумію, ну, я йому то в той лоток тру і бурячок, і все. Я ж не все вам показую, понімаєте? От. Бо не завжди в мене з собою телефон. То буває розряджений, та немає як взяти. Ну, в общем, друзі, сьогодні отаке відео, як би сказати, нічого особого, так день пройшов, поработали, та й на тому. Ну, треба коврики ці познімати. Вони вже посохли. От. Не пам'ятаю, чи казала там вам. Ай, з винограду мені на лоб прямо капнула капля. Чи казала я вам, чи ні, що з водою у нас проблеми. Ой, треба новий купляти ту станцію, чи що воно там. Це купа грошей знову. Саме головне, що його перероблять, цю всю систему. Казав чоловік, там дуже важко. Ну, будемо якось робити. Зараз піду задам сіна ласуні на ніч, та й піду вже в хату. Всім, друзі, на добраніч, тихого, мирного вечора вам усім. На дворі дуже гарно, місяць воно вже такий виглядає в нас. Майже половинка. От. Всім всього самого найкращого. Головне, тихої, мирної ночі, солодких вам снів. І хай буде все добре у вас і у нас. Завтра буде день і будемо знову працювати.